Тебе звільнено. Але за що? Як за що? Хто компуктер з вікна викинув? Та це було заради науки.
На наступний день.
Ну, що це?
Перша ніч.
Так, саме перша ніч, треба кудись походити, подивитися місце, щоб розуміти, що тут взагалі коїться. Так. Красиві. Тут я взагалі ніколи не бував. Мені почулося, чи там хтось ходив. А! Треба бігти, треба бігти. Так. Де? Так. Нема, тут нема. А що, як він ходить? Де? Де вже він подівався? Тут, де? А, ура! 6 ранку.
Друга ніч.
Так, я дуже сподіваюся, що те, що було тоді, це був не глюк. Так. Що по камерах? На місці? А? Та де ця Чікса? Нема? А, о, вона сюди пішла. Так. О, тут взагалі що? Так, а, і тут. А, о, він, ні, треба маску. Так, а. Ну, все, пішов. Так, а. Вона там вже стоїть. Так. Що по камерах? А, вона вже в вентиляції. А, треба маску. О, все, пішла. О, ура, 6 ранку.
Третя ніч.
І взагалі, чому ніхто не сказав, що тут такий хаос по ночах? Ну добре, треба перевірити коридор. А, там цей лис. А, його, типу, фонарик відпугає. А, там вже Фредді. Догралися. А, так тут взагалі нікого немає. Тут. А, це Чіка. Все. Ну, це він звідти вийшов, напевно, цей лис. О, вони вдвох. Все. А. Так, маску точно. Давай йди вже. О, є. Так, так, ти пішов ти.
Все. Далі по камерах. А, вона вже в офісі. О, ура!
Четверта ніч.
Фух, передостання ніч. Напевно, тут вже не буде нічого цікавого. Четверта ніч все ж таки. Добре, що по камерам? А, <laughs> пішли. Так, вухастий тут. А де ця Чіка? А, ну, звісно. Так, а. Ей, ти, стій, не рипайся. Добре? Не рипайся. Так, де там вона? Чи він? А, так, я знаю, він звідси вилазить. Я вгадав, а, він кудись пішов. Так. Я ж сказав, не рипайся, а ти порипався. Так, ти все. А, він в офісі. Ура! 6 ранку.
П'ята ніч.
Так, це остання ніч до моєї зарплати, а потім я звільнюся з роботи, бо я це не можу терпіти. <laughs> Так. А, знов ти. Так, і ти вже. Так. Ну, надіюся, ти вже ще не порипаєшся. Так. А, він вже тут. А, і вона тут. Ого, що за дубл атака. До побачення. Так. Ну, не рипайся же. Так, добре. Все, ура. Пішов. Ура! Моя зарплата!